Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, я вас вітаю на своєму каналі «Психіатр здорової людини». Сьогодні у нас з вами буде відео про те, які запитання найчастіше мені ставлять пацієнти під час першої консультації. І відповідь, що поєднує всі ці запитання, те, що чесна відповідь на ці всі запитання з мого боку була б «я не знаю». На це відео мене надихнула Ольга Маслова, популяризаторка науки. До речі, підписуйтесь на її канал «Naukpopil». Я знаю, що серед моїх підписників є ті, хто підписаний і на Ольгу. Там була така в неї гарна мемна картинка з заходу популяризаторства науки, власне, да? Де вона пише про те, що я як науковиця, як біологиня на більшість якихось таких питань можу хіба що <laughs> розвести руками і сказати, що я не знаю. І насправді так, для когось це тривожно, для когось це показник якоїсь непрофесійності. До речі, от подумайте для себе. Це дасть вам багато інформації про себе. А як ви реагуєте, коли експерт чесно каже, що він чогось не знає? Це для вас про те, що довіра до цього експерта виростає, бо людина може визнати, що чогось не знає, або людина не береться за те, чого не знає, так? Або людина насправді глибоко знає питання. Тому що чим глибше ти знаєш питання, тим більше для тебе різних факторів, які можуть впливати на результат. Або це для вас про прям непрофесійність, про низьку кваліфікацію, і ви такій людині не будете довіряти. Подумайте. А потім подумайте, а як це для вас знати все або чогось не знати? Що з вами відбувається, коли ви стикаєтесь з питанням, якого ви не знаєте? Дарую вам такі дуже важливі психотерапевтичні питання на роботу з собою. Ви ж хочете з собою працювати, да? На роботу з собою, на саморефлексію. Той, хто чесно собі відповість на ці запитання, може отримати багато корисної інформації про себе. Отже, які це запитання? Ну, перше, найбільш поширене, якщо ми призначаємо ліки, чи будуть побічні ефекти?
Я не знаю, чи будуть побічні ефекти. Але що я говорю пацієнтам, як правило, так? Замість цього простого лаконічного речення. Я говорю, що перелік побічних ефектів будь-якого препарату дуже великий, дуже різноманітний. Там є побічні ефекти просто на будь-який смак і на будь-яку нервову систему. Да? Можна злякатися до кінця життя. І, до речі, такі побічні ефекти є не тільки в антидепресантів, а взагалі в будь-яких ліків. От візьміть там антибіотики, візьміть там якісь стандартні ліки, які там призначають, навіть без рецепту відпускають. Там теж є побічні ефекти. Тобто наявність побічних ефектів в препарата – це нормально, абсолютно, так? Але проявляться вони чи ні, залежить багато від чого. Перш за все, від індивідуальних особливостей та метаболізму людини. У мене нема можливості просканувати, знаєте, генетичний код людини якось внутрішнім зором чи третім оком і сказати, чи будуть побічні ефекти, чи не будуть. Ну, насправді, так? Я можу сказати про найбільш поширені побічні ефекти. Це такі побічні ефекти, які прямо кожного другого, кожного третього. Так, про них я можу людину попередити. І те, цілком можливо, що цих побічних ефектів не буде. Тому я людей налаштовую на те, що ми не очікуємо побічних ефектів. Ми просто спостерігаємо. З'явилося щось нове, таке не дуже приємне, да, можливо, це побічний ефект. Далі дивимося, наскільки воно виражено, наскільки воно заважає вам жити. Друге питання. Чи подіє лікування? А воно допоможе? Знов-таки, я не можу цього знати, передбачити. Ті ліки, які я використовую, ті ліки, які я призначаю, мають доказову ефективність, мають гарний профіль переносимості. Тобто, що це означає? Що їхня ефективність підтверджена дослідженнями клінічними, так? І у більшості людей ці препарати привели до покращення стану або до видужання і переносилися плюс-мінус нормально, непогано, так? Але кожна людина є індивідуальністю, є дуже унікальною. І, до речі, так, може знаєте, може не знаєте, що зараз вже така мода медична, можна сказати, ми переходимо з доказової медицини, тому що доказова медицина, вона насправді не дуже враховує цю індивідуальність. Вона про те, що дослідження підтвердило ефективність цього препарату, все, ми його призначаємо, широко призначаємо. Да? А от індивідуальна, індивідуалізована медицина, вона вже про те, що ми враховуємо не тільки результати клінічних досліджень, але і якісь фактори життя людини, її метаболізму, її там анамнезу. Да? Тобто ми підходимо не просто, що це доказано, пий і не ний, да? А ми більше все ж таки вже звертаємо увагу на конкретну медичну особисту історію, це також іноді важливо, конкретної людини. Отже, чи спрацюють ці препарати конкретно з вами, жоден лікар, чесно, вам ніколи не скаже. Що ще мене питають? Чи будуть рецидиви? Знов таки, хто мене давно дивиться, то ви вже знаєте, вже пам'ятаєте, вже, напевно, на пам'ять вивчили, бо я багато про це говорю. Що якщо ми беремо, скажімо, депресію, вона може бути ситуативною, вона може бути ендогенною, тобто більш зумовленою генетичними факторами. Якщо депресія ситуативна, якщо ми її гарненько пролікували, то є доволі висока ймовірність, що це буде єдиний епізод в житті людини. Якщо це депресія все ж таки ендогенна, скоріш за все, вона потребуватиме плюс-мінус якогось регулярного лікування. Але сказати, напевно, під час першої консультації точно я не можу. Я можу просто зробити припущення. А далі вже разом з пацієнтом ми будемо спостерігати за станом і робити якісь висновки. Так, що ще у мене питають? До речі, напишіть в коментарях, а от що вам цікаво дізнатися, коли ви приходите на консультацію до лікаря? Яке ваше таке головне питання, так? Ну, напевно, це головне, да, про чи допоможе, чи я вилікуюся, чи спрацює на мені, і чи буде повторюватися. Тобто це про що? Це про те, що, ну, я так про себе називаю це поторгуватися трошки, да? Ніби Ну, давайте, розкажіть мені, що воно точно спрацює, що це супер пігулка. А ще давайте ми з вами поторгуємо за кожен місяць, тому що людям же ж теж не подобається ідея, що антидепресанти треба пити півроку. І для декого я прям бачу, що на першій консультації вже пішов відлік. Так, я починаю лікуватися з сьогоднішнього дня, значить, там, скажімо, в серпні я маю закінчити і ні, там, ані на день більше я не готовий приймати. А це стратегія, одразу скажу, вона не гарна. Причому вона не гарна не тільки для мене, ну, мені, знаєте, відверто кажучи, не так важливо, да? Тобто, ну, я просто буду по-іншому працювати з такою людиною. У таких людей нижче буде ймовірність позитивного результату. Тому що задля позитивного результату лікування треба прийняти той факт, що лікування довге і лікування певною мірою не передбачено. Да, є якісь моменти, які ми можемо контролювати, є моменти, які ми не можемо контролювати. І саме тому я кажу, що так, в середньому препарат ми приймаємо півроку, але це може бути і більше. І це не те, що я от пообіцяла півроку, а потім я там не виконала свої обіцянки. Да? Ну, це така вже дитяча більша позиція. Тобто, да, для того, щоб лікуватися ефективно, треба бути ментально, психологічно дорослим. А з цим зрозуміло, що іноді виникають труднощі, ну, тому що це нормально, нормальні труднощі, тому що коли людина хворіє, і так відбувається регрес до більш дитячих форм поведінки, нормальний регрес, так? <clears throat> Але можна на собі цей регрес помітити і щось з цим зробити. Там, скажімо, от для цього дуже потрібна психотерапія, щоб триматися в більш-менш дорослій відповідальній позиції. Тоді ліки будуть краще працювати. Тому що буде інший контакт з лікарем. Ви станете, є таке поняття, комплаєнтний пацієнт, да? Тобто той, який готовий до співпраці з лікарем, а не той, який прийшов з лікарем посперечатися, поконкурувати, поторгуватися і щось ще. Да? Тобто ви робите гірше просто собі, не лікарю. Лікар, якщо в нього все гаразд з якби знаннями про те, що там є супервізія, є там різні моменти, просто це пропрацює і все, і піде далі, і буде мати класний досвід роботи з важким пацієнтом. А якщо ви такий пацієнт, знаєте про себе це, ну, ви шкодите собі насправді.
Ну, власне, отак. Да? Тобто прийняти для того, аби лікуватися, прийняти, що ви є унікальною, складною дуже системою, що до кінця ми не знаємо, жоден лікар не знає до кінця, як працює тіло людини, як працює мозок людини. Тобто все, що ми знаємо, ну, це чимало насправді, але цього недостатньо, аби передбачити точно все. Тому така вам на сьогодні інформація. І також ще важливо пам'ятати, перш ніж <laughs> звернутися до лікаря, важливо пам'ятати, що може бути і так, що якимось чином вам не буде зручно, не буде вигідно розпрощатися зі своїми симптомами. Це також, це не те, що там кожен другий пацієнт, ні. І це насправді також позиція, яка потребує визнання і потребує поваги. Поваги до рішення, звісно, людини не лікуватися і не бути здоровим. Буває так, що на свідомому рівні людина озвучує: я хочу, я буду, мені дуже потрібно. А на рівні поведінковому ми бачимо геть інше. І в цьому також потрібна психотерапія, розібратися, що відбувається, чому людина говорить одне, а на рівні поведінки демонструє інше. Це ще я більше кажу для тих, бо мені також часто ставлять таке запитання, для родичів пацієнтів, які не хочуть лікуватися. Тобто хочуть, але на словах. Або просто на рівні скарг на своє здоров'я, звинувачення близьких, що вони нічого не роблять, лікарів, що вони погані. І близьким родичам дуже з цим складно, тому що, власне, такі пацієнти спричиняють таке от відчуття провини у свого близького. Ну, в цьому і є, власне, несвідома мета. Сором, провина, щоб тобі було соромно, щоб ти зі мною бігав і пропонував мені найкращі варіанти вирішення моєї проблеми, яку вирішувати я не хочу. І іноді такі родичі, які знаходяться у співзалежному такому зв'язку зі своїми близькими, Співзалежність – це ж не тільки про алкогольну, наркотичну чи якусь залежність, так, може бути і так. Вони прямо обурюються, вони кажуть, що та йому там так погано чи їй, треба щось ж робити. Але дуже важливо пам'ятати, що якщо людина не визнана юридично недієздатною, то як би вона не хворіла, як би не було погано, вона є доросла людина, яка відповідає за своє життя, своє здоров'я. Коли відповідальність за життя і здоров'я дорослої людини перебирає хтось інший, нема іншого рішення, як стати в таку от безвідповідальну позицію. А в такій позиції дуже важко лікуватися. Тому подумайте про це і про те, як повернути людині, навіть важко хворій. Ми не знецінюємо, так, людина хворіє. Але як би важко людина не хворіла, вона завжди може робити щось. Приймати ліки, звертатися до лікаря, робити якісь прості речі, які рекомендують лікар, але які не завжди такі пацієнти роблять, мотивуючи це тим, що ну от, да, мені погано дуже. Тобто, якщо у вас такий родич, знайдіть способи повернути йому відповідальність за його життя. Тобто, я тебе бачу, я тобі співчуваю, я бачу, що тобі погано, але вибач, але є такі речі, які ти маєш зробити для себе сам чи сама так. Тобто, можна підтримати людину на шляху лікування. Це може бути лікар, це може бути психотерапевт, це можуть бути родичі, друзі, хтось. Але якщо людину цим шляхом просто починають вже нести або тягти, то тоді вже ніякого ефективного лікування тут не буде. І про це також важливо пам'ятати, що є пацієнти, яким на сьогоднішній момент глибинно не вигідно бути здоровим або повністю одужати. Про це також важливо пам'ятати. Тому так, вторинний зиск існує, не завжди, але існує. І про це також дуже-дуже важливо подумати. Чим більше ви про себе знаєте, тим цікавіше, легше насправді вам живеться.
Тож, на цій ноті буду з вами сьогодні прощатися. Пишіть, що ви би запитали у лікаря, як пацієнт, як пацієнтка, що ви питаєте у своїх лікарів, що найбільше бентежить вас, скажімо, що для вас такі якісь екзистенційні моменти. А якщо ви подумаєте ще і про такі випадки, коли дійсно помітили, що захворіли тоді, коли втомилися, тоді, коли не вистачало піклування чи ще чогось. Це буде взагалі супер, перш за все для вас. Буде дуже зробити для себе велике, велике діло. Дізнаєтесь ще трохи більше про те, як працює особисто ваша психіка. Нагадую, що важливо і дуже-дуже я за це вдячна, коли ви пропонуєте мені теми на огляд, так що пишіть, що вас цікавить. Будьте здорові, будьте в безпеці, зустрічаємо вже весну. І до нових зустрічей. Па-па!